Готую гріночки смачненькі і швиденькі. Беру, натираю на терточку два сирочки плавлені. Натерла два сирочки. Далі беру середню цибулинку, тру також на терку. Розбиваю двоє яєчок сюди. Яєць беремо стільки, скільки пачечок сирку. Ось дві пачечки сирку, значить два яйця, три пачечки, три яйця. Чуть приперчую по смаку. Гарно все змішую отак вилочкою. Далі беремо нарізний батон і накладаємо на батон суміш цю, що ми зробили. Ось так. Далі йдемо жарити. Вливаємо чуть олії і розігріваємо сковорідку. Грінки викладаємо намащеною стороною до сковорідки. Викладаємо гріночки. Гріночки піджарились, дістаємо. Грінки обжаруємо з одної сторони, з тієї, що мастили, з другої я не обжарую. Ось такі грінки получаються. Пробуйте, смакуйте. Можна ще додати ковбасу по бажанню сюди, натерти на терточку трошки. Буде теж дуже добре.